Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні хочу показати вам, як я відправляю свої фуксії на зимівлю. Ось дивіться, ось така красуня, ще цвіте, але вже холодно і потрібно вже їх відправляти на відпочинок. Більшість своїх фуксій я тримаю всю зиму в підвалі. Вони добре зимують, і весною я просто виношу їх, вони починають розпускатися і літом дуже красиво цвітуть. Ось покажу, що потрібно для цього зробити. Потрібно фуксію нам постригти. Обрізати потрібно усе до здерев'янілої частини стебла. Ось, подивіться, усе зелене потрібно обрізати. Тут зелені ще. Ось цей такий хороший, хороше стебло, але воно зігниє зимою. Його потрібно повністю зрізати. Ось також зелене. Ось так. Не жаліємо, все обрізаємо. Усі листочки потрібно видалити. Можна руками пообривати. Дивимося, стараємося, щоб був більш-менш такий красивий кущик у нас на наступний рік, щоб виглядав красиво. Ось все обрізаємо. Ось так. Тут також, бачите, частинка зеленого стебла, можливо, буде гнити, тому краще обрізати ось так нижче. Усі листочки усе знімаємо. Ці можна також коротше трошки. Ось так. Всі зелені стебла, все потрібно забрати. Так, листочки всі виймаємо, тому що будуть гнити.
Ось. І ось так у нас виглядає обрізаний кущик фуксії. Ну, тут потрібно трішки додати свіжого торфу, щоб закрити коріння. І ось таку фуксію відправляємо на зимівля у підвал. Ось у мене ще кілька обрізаних. Ось так виглядають обрізані фуксії, які будуть добре зберігатися в підвалі. Це фуксії, яким порокові. Вони були розмножені череночком навесні, і, бачите, за рік виросли, виросли ось такі кущики. Ось такому кущові. Ось, ось йому вже десь три роки, напевне. Бачите, вже такий густий, красивий кущик. Це також буде зберігатись у підвалі. І хочу ще вам показати, як обрізати фуксію, якщо ви хочете, щоб вона зимувала в будинку. Ось дивіться, яка красуня, дуже красиво цвіте. Якщо у вас є місце, ви можете просто її обробити від шкідників. У мене, наприклад, тут білокрилка ось літає. Потрібно обробляти також, якщо заносити в будинок. І можна просто ось так занести в будинок, і вона буде вас тішити красою. Дивіться, яка вона тільки починає квітнути. Дуже красиві квіточки. Але у мене дуже мало місця в будинку, і ось такий кущик у мене займе багато місця. Тому я ось так безжально буду її обрізати. Ось увесь цвіт знімаю. Ось все знімаємо. Вона буде, після того, як я її обріжу, вона буде добре кущитися. Такий кущик не, не дуже красиво сформований, тому що не вистачало часу на, на фуксію у мене в цьому році. Не було коли їх обрізати. І ось такий кущик. Я його оброблю від білокрилки. Від, біло, від білокрилки обробляю тепеки, непогано допомагає. І ось заберу у будинок. Також можна краще, щоб, щоб краще вона росла, пересадити в більший горщик і у свіжий торф. Ось ті, що я заношу в підвал, я нічого не пересаджую їх. Ось у цьому ґрунті, тільки підсиплю трішечки торфу. І ще за зиму потрібно буде кілька разів поливати, якщо стоять у вас у підвалі фуксії, тому їх потрібно кілька разів за зиму полити, щоб вони не пересохли. Ось так. Ось оці Ось така, такі кущики у мене теж йдуть у будинок. Залишила квіточки, щоб підписати сорти. Ось. І це також забираю на зимівлю в будинок, щоб їх трішки розмножити. Красиві сорти дуже. Дивіться, яка красуня. І за зиму поки можна буде їх розмножити. Ось. А з підвалу також я виймаю ось такі кущики, вже коли теплішає на, на вулиці, щоб не було заморозків. Ось вийняли з підвалу, пересадили в свіжий торф, підкормили. Або можна, можна підкормити, а можна і не обов'язково. Якщо в свіжий торф пересадили, то поки і вистачить. І ось вони будуть добре вам розвиватися і красиво цвісти літом. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!